Ти шукаєш роботу в I T, але ніхто не відповідає на резюме? А ти впевнена, що використовуєш нетворкінг на максимум? Нетворкінг – це не про ходити на конференції з візитівками. Це про зв'язки, які реально відкривають двері. вісімдесят відсотків крутих вакансій приходять саме через знайомства. А ще це спосіб дізнатися про компанії зсередини. Почни з малого, будь активною в LinkedIn. Не просто став лайк, а пиши коментарі під постами людей, які працюють у сфері, яка тебе цікавить. Комунікуй, а не чекай, поки хтось знайде тобі сам. Не ігноруй онлайн-івенти. Безкоштовні воркшопи, вебінари, мітапи – це ідеальне місце познайомитися з рекрутерами, менторами або майбутніми колегами. Після події завжди пиши подяку за корисну інформацію. Це запам'ятовується. Записуйся в навчальні ком'юніті, наприклад, ті, які створюють школи. Там і підтримка, і реферальні можливості, і живий досвід людей, які тільки-но пройшли цей шлях. Роби нетворкінг так, ніби шукаєш не роботу, а людей. Будь корисною, поширюй вакансії, ділись знаннями, відповідай на питання. Це формує довіру. А довіра – це шлях до рекомендацій. Ринок I T – це не лише про скіли, а й про зв'язки. Твоя мрія може бути в одному повідомленні від тебе. Почни нетворкати вже сьогодні, підпишись на нас і дізнаєшся ще більше лайфхаків для кар'єри.